Вітаю вас, мої любі! Я Наталя. Хочу зараз вам запропонувати до перегляду нову таку лінійку оглядів моїх про те, чим я користувалася, що я використала вже і, як в народі називають, пусті баночки. Тобто те, чим користувалася, що мені сподобалося, який мій досвід. І я дуже сильно хвилююся. Це в мене перше зараз буде таке відео. Дуже довго я збиралася, дуже довго. Але дасть Бог, вам сподобається і вам будуть цікаві такі перегляди. Що в мене перше? Це в мене перше від турецької компанії Farmasi. Відмінна туш Доктор Туна. Це 100% веган. Її зняли з виробництва, 12 мл. Не знаю чому, навіть ціна 259 гривень, я її купувала. Да, я зареєстрована в цій компанії, але щоб там не було, 12 мл веган туші, яка не шкодить очам, зору, змивається теплою водою, але вона не боїться сліз, щоб ми тільки плакали від щастя. З пухнастою такою щіточкою, дуже мені такий вид щіточок подобається більше за всього. Але її вже немає навіть до замовлення. Я нею користувалась не одною, і я дуже, якби вона була знову, я б її знову замовляла, тому що це дійсно, тим паче, Доктор Туна, це взагалі респект і повага, тому що я дуже довіряю лінійки Доктор Туна турецької компанії Farmasi. 12 мл. Ось така. На жаль, її нема. Я користувалася 5 в одному, це туш 10 мл від компанії Avon. Ось така щіточка, драматичний погляд вона ще називалася. Тут можна і куточки профарбовувати, і так вона. Але коли я фарбувала, мені трішки підшкрябувало, ну от, зацепляло мені повіку, то я з такого формату щіточки не полюбляю, тому що я нею користувалась неодноразово, не один рік, але формата такого, як тільки що була туш, мені більше підходять туші. Так що ось так, така вона, її вистачає на дуже багато, дуже золотавий, гарний такий презентабельний футляр від компанії Avon. Так, вже я використала від компанії, в якій я недавно зареєструвалася, компанія Лівеста, ось такий літровий флакон гелю для прання. Цей гель у нас, ця пляшка саме ця, іде в нас універсальна, тобто вона підходить для білого і для темного, вона економічна, легко виполіскується, не кашлатить речі, тобто речі залишаються тими, якими вони були до прання в плані кольору.
І так, щось такий ще факт тіла, ефективний з перших хвилин. І тут повністю таблиця, як використовувати, при якій жорсткості води. І саме головне, що це виробник Україна. 28 пранів. Дуже густий гель. У мене ось трішки є. Гарний, з приємним ароматом, такий як компотик, наш літній компотик. 249 гривень. Це компанія Лівеста, виробник Україна. Ось так. Брала і буду брати. Далі в мене це кисневий у нас такий порошок в турецькій компанії Фармасі, така мірна ложечка. Тут кілограмова коробка, тут такий ще був запобіжник пластиковий. Виходить, що ця упаковка кілограмова на кіло йшла на 33 прання. Нам виробник гарантує, що можна прати від 15 градусів, 15-30 градусів і прибирає сліди кави, особливо какао, коли морозиво дитина поїсть, кров, вино, трава. Тобто я користувалася ним перед тим, як такі у нас відсіки, да, в пральній машинці, я туди, там, де попередня в нас, насипала завжди мірну ложку, а коли сильно забруднено, то дві мірні ложки. Зараз в каталозі коштує 599 гривень. Ось такий кілограмовий порошок кисневий для видалення плям. Фармасі Турція. Так. Так. Ополіскувач. Це взагалі це те, без чого я не можу взагалі ні одного дня. Це в мене ще 500, мабуть, мілілітрів ще з тих флаконів. А цей, не бачу, де тут. Така мірна ця пробка, ну, коробок такий мірний, 159 чи 139 гривень він в каталозі. Це турецька компанія Фармасі. І, до речі, це робить Smart Love, це робить наша Україна для компанії Фармасі. Зауважте, від 6 років. І це важливо те, що під доглядом дорослих можна діткам теж полоскати. Якщо не подобається присмак чайного дерева олії, хоча він просто, для мене він відмінний, цей ополіскувач, я без нього дійсно не можу. Він мене на постійній основі. То можна, мені здається, так я собі вважаю, що кип'яченою водичкою розбавити дитинки трішки цього ополіскувача порожнини рота, тим паче, що це дійсно для щоденного використання, це дійсно дуже дієвий. Олія чайного дерева є природним антисептиком, профілактика карієсу, профілактика запалення ясен. Це дуже відмінна річ з приємним ароматом. Я ж кажу, я Приємний, але є ледь уловима олія чайного дерева. Того дітки можуть так, що дітки не захотять користуватись. Але можна щось придумати, щоб вони теж користувалися, тому що де не достає зубна щітка, там достане ополіскувач. Рекомендую від душі. От такенна річ, без неї я не можу і дня. Тим паче вистачає на дуже багато. Так, далі, ковпачок в мене розбився. Але я голила з такою піною для гоління жилет, тут 300 мл. Мені подобається, як розм'якшується волосся перед тим, як голити станком. І це мені подобається, тому що м'яко, без проблем. Але зараз в мене є інший засіб. Якби не було, я повторила би без проблем, тому що це я брала в АТБ, 48 гривень 300 мл, приємна ціна, можна користуватися і приємна консистенція, коли наносиш і робиш свої процедури, то да, я б таке повторила. Но поки не повторю, тому що в мене є інші засоби, які я вже собі закупила. Далі в мене відмінний, рекомендую. Це річ універсальна. Це в нас іде веган, Містер Віпс, Біодім. Це в нас іде літровий флакон концентрованого розчину для видалення накипу з чайника, ржавчини, миє всі крани, де такі блискучі, от, да, як чайник, да, вимиває всі поверхні, дуже блистить все, потім блиск такий гарний, унітази, умивальники, душові кабіни, там, де дуже важко, там, ну, є такі проблемні зони, але він допомагає дуже легко, дуже просто, щітка або губка, і він відмінно, головне, рукавички одягайте, щоб ви шкіру рук не пошкодили. Відмінний помічник, літровий флакон, наче 199 гривень зараз. Бачите, за ціну я на цей день не можу сказати. Я користувалася і буду користуватись, тому що кращого замінника я поки що не зустріла. Це Фармасі, Містер Віпс, веган. Так що це без шкоди для зовнішнього середовища, літровий флакон. Дуже відмінна річ, отакенна. Так, і ще в мене це від Yves Rocher, це виробник Франція. Це в мене такий рослинний догляд за волоссям. Він іде з компонентами, щоб волосся легко розчісувалося, було сяйвом, з таким, знаєте, блиском, прям здоров'я, як ото дивишся на волосся, а воно сяє. Це дуже гарна річ. Ви вимили волосся, зробили всі процедури з волосечком, і коли вже вам останнє потрібно робити виполіскування, ви наносите, відкривається відмінно.
Запах дуже приємний, дуже приємний. Такий, ну, це Ів Роше, лінійка взагалі, в неї є свій аромат. Я користувалась багатьма кремами, багатьма цим, тільки то, що я не дуже планувала робити такі розпаковки, не розпаковки, а такі огляди. Але, думаю, все ж таки поділюсь, тому що дуже цікаво, дуже чудова річ і дуже приємний аромат. І це дійсно догляд, і коли вже останнє виполіскування має бути, ви наносите його, ну я от такими рухами, бо воно так побризкує, воно наношу повністю на волосся, потім я масажую, і така прям наче як піна з'являється, піна, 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 і ви потім просто виполіскуєте, і у вас відмінно чудове з ніжним ароматом і гарним сяєвом волосся. Дуже відмінна річ. Так, ще я хочу вам показати, це, ви знаєте, від компанії Лівеста, це мої чаї. Я купувала, тут навіть цінники є. Тут біорозкладні пакети, все дуже відмінної якості чаї. Це в мене йшли вони від спалення жиру і для похудіння. Що можу сказати? Аромати відмінні, смакові якості відмінні, дійсно. Я коли пила чай, я насолоджувалась, не приготувала ні одного пакету вам. Я насолоджувалася цим чаєм, цим смаками. Тут 20 штук їх, 20 пакетиків. Потрібно було використовувати, о, вибачте, потрібно було використовувати 3 пакетики на день. 3 рази в день, щоб був ефект. Да, дійсно, робота кишково-шлункового тракту працювала дуже гарно, все мені сподобалося. Я таки пропила 6 упаковок таких я пропила, але так як я люблю, полюбляю солодощі, я пила тут чаї, а тут я їла солодощі, тому що свята, і, звісно, воно перекривалося, одне на одне виходило. Але я смакувала дуже відмінними чаями, дуже ароматними. Я ж кажу, це виробники Польщі, так що якщо робити фізичні вправи і пити ці чаї, то дійсно результат, ефект буде відмінний. Це від компанії Лівеста, в каталозі компанії Лівеста. Ось такий був мій невеличкий огляд того, що я вже використала, то, що мені сподобалося і що я буду повторювати, тому що продукція відмінна, мені подобається, і тому дивіться, може щось і вам сподобається, і без проблем можна замовити, і будемо співпрацювати. З вами була Наталя, всіх благ вам, обіймаю вас, до побачення вам. Дякую, що ви на першому моєму такому відеоогляді на те, чим я користувалася особисто. Обіймаю, ви найкращі.